День, мої любі учні! Запрошую вас на урок математики. Тема нашого уроку – число і цифра 0, віднімання рівних чисел, порівняння кількості об`єктів. Що ми вивчали на минулому уроці, діти? Пригадайте. Пограємо з вами в гру на уважність. Я вам буду описувати об'єкти, а дивіться на перший малюнок. Якщо це відноситься до першого об'єкта, ви кажете, показуєте, точніше мені одиничку, або кажете 1. Якщо до другого об'єкта, тоді кажете 2. Зараз ми будемо порівнювати об'єкт 1 і 2. Це жолудь і яблучко. Перший факт. Що росте на дубі? Росте на дубі 1, показуємо 1. Цифру 1. Не називаємо, що це жолудь. Показуємо цифру 1. 1. Соковите 2. Збирає білка 1. Червоне 2. Росте в саду 2. Добре. Подивимось тепер на другу пару. Перше це слон. Під цифрою 2 у нас олень. Так. Отже, має хобот. Має хобот 1. Дитинчата слоненята теж 1. Живе в лісі 2. Великі вуха 1. Великі роги 2. Молодці. Зараз ми з вами порахуємо. Запрошую вас на усний рахунок з лисичкою. І так, було у нас 4 сонечка. Раз, два, три, 4. Далі в нас знак який? Давайте пригадаємо. Додати. Додати. Раз, два, три, 4. 4 додати 4. Знак додавання що означає? Ну, давайте згадаємо, що означає цей знак. Може, він означає, що ліва сторона більша за праву? Звичайно, ні. Цей знак означає, що нам треба всі сонечка об'єднати. Цей знак об'єднує всіх. Отже, рахуємо сонечки всі разом. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. 8 сонечок. Правильна відповідь 8. Далі те ж саме зробимо з грибочками. 1, 2, 3, 4, 5. Додати 2. Буде всього 7. Так.
2 додати 4. Раз, два, три, 4, 5, 6. Обводимо. Чудово. Рухаємось далі. У Оленки було 3 яблучка. Ось вони. 1, 2, 3. Було в неї 3 яблучка. Вона всі віддала і нічого в неї не залишилось. Ця множина, діти, коли нічого не залишається, вона позначається такою цифрою 0. Тобто, коли ми від числа віднімаємо те ж саме число, то в нас залишається 0. Ось так він утворюється. Зверніть ще раз увагу. Коли від числа відняти те ж саме число, получимо 3. В Оленки було 3 яблучка, і вона 3 віддала. Тобто 3 відняти 3 – 0. Нічого не залишилось. Цифра 0 – це знак для позначення відсутності предметів. А число 0 – це кількість, що означає відсутність чогось. При відніманні рівних чисел результат завжди 0. 5 мінус 5 дорівнює 0. Це правило, яке ми з вами маємо запам'ятати, покласти на поличку собі в голову і інколи користуватися. Поїхали далі. Знайомимось з цифрою 0, дивимось, як вона правильно записується. Зверніть увагу на те, що цифра нахилена, тобто ми не рівно прописуємо 0 в клітинці, а як от ми з вами в прописах, та трошечки кладемо на бік поспати нолик. І подивіться, нижче правого куточка опускаємось і починаємо записувати 0. Ведемо догори, торкаємось сторони, верхньої сторони квадратика вашого клітинки і опускаємось вниз, заокруглюємо нашу лінію, заокруглюємо, торкаємось нижньої сторони клітинки і повертаємось назад, от сюди, де ми починали. І отак виходить у нас написати цифру 0. Пригадайте, будь ласка, правильну позицію під час письма. Швидесенько сідаємо рівненько, гарно, дбаємо про свою осаночку, про свої ніжки, про свої ручки і про свої спиночки здоровенькі. Прописуємо за зразком цифру 0. Як вам тільки що я показала, прописуємо 0, відступаємо одну клітинку, поруч пишемо Відступаємо одну клітинку і знову пишемо 0. І так до кінця вашого рядочка, діти. Коли ви пропишете всі два рядочки, знайдіть тільки одну найкрасивішу цифру. Одна найкрасивіша цифра і підкресліть її, або обведіть, або намалюйте королеву, якщо вам так хочеться. Поставте відео на паузу, допишіть. Друге завдання. Запиши числа за зразком. Дивіться, якщо на доміно вказано 4 і 2, тоді я там, де у нас 4, над тією клітинкою поставлю 4, а там, де в нас дві крапочки, я поставлю цифру 2. Далі, на наступному доміно ми бачимо, на наступній фішці від доміно ми бачимо 5 крапочок і нічого не бачимо. А ну, допоможіть, діти, якщо нічого, тоді якщо можу позначити числом? 0, так. Далі 4 і 3. Запишіть, будь ласка, всі числа далі. 0 і 4, 1 і 5. Рухаємось далі. Повторюю комбінацію із долоні. Повторіть, будь ласка, Аліна. І рухаємось з вами далі. Виконаємо дію віднімання. Пригадуйте, так, правило? Якщо ми від одного числа віднімаємо те ж саме число, то у відповідь ми отримаємо 0. 3 відняти 3 буде 0. 7 відняти 7 теж буде 0. Порахуйте далі самостійно. В четвертому завданні полічіть, скільки фруктів кожного виду на столі, і запишіть в таблицю таким чином. Перше, рахуємо, скільки бананів всього на столі. І записуємо число.
Записуємо число, скільки ми побачили бананів. Я бачу 4. Якщо у вас інший варіант, скажіть, напишіть коментарі, якщо раптом ви щось побачите не так. Груші. Рахуємо, скільки груш ми бачимо. Я бачу 2. Далі абрикоси, скільки я їх бачу. Особисто я бачу 5. Так і запишу 5. Далі, скільки я бачу яблучок? 0. Ананас 1. Ну, а слив у мене 7. Так? 7. Давайте позначимо 7. Рухаємось далі. Скільки всього смужечок на малюнку? Порахуйте. 1, 2, 3, ось ця блакитна, та? 4 зелена і 5 коричнева. Тобто всього їх скільки? 5. Давайте поставимо правильну цифру. Молодці, діти. Останнє завдання для вас усне, не в робочому зошиті. Подивіться уважно на героїв одного оповідання. Отже, під кожним героєм є знак. Тобто два, не знак, а приклад. 2 плюс 3. Нам потрібно порахувати, чому дорівнює 2, додати 3. І розфарбувати квіточку в такий самий колір, як на горі. Ну, наприклад, 2 плюс 3 буде 5. Так? Я знаю, що тут буде в мене цифра 5. Отже, яка квіточка підходить? Ось вона, п'ята квіточка буде в мене тут. Далі, 3 відняти 1 буде 2. Отже, ця квіточка буде рожева. 5 відняти 4 буде 1. Квіточка ведмедика буде мати колір блакитний. Їжачку дістанеться жовта квітка. Ну, а білочці фіолетова. Ось таким чином ми з вами зафарбували квіти. Дякую за увагу! Чекаю на ваші роботи в Google класі. До нових зустрічей!